Розглянемо сьогодні, як зареєструватися на сайті ХНЕУ. Треба у пошуку ввести ХНЕУ або в адресному рядочку написати адресу сайту. Якщо ви вже зареєстровані були раніше на сайті, то можна увійти на сайт. Якщо ні, то треба створити новий обліковий запис. Ми вибираємо «Створити новий обліковий запис». Ми повинні заповнити певні рядочки. Логін. Логін вводиться англійськими буквами з маленької букви. Якщо такий логін існує, то треба його змінити. Придумаємо пароль для сайту. Також використовуються тільки маленькі букви англійські або та краще ще додати цифри, наприклад. Так, на жаль, одразу ми не можемо побачити, чи пропускає система, чи ні наш варіант. Я навмисне зробила помилку, логін написала з великої букви, щоб ви бачили, що буде відбуватися, коли буде помилка. Далі ми вводимо електронну адресу. Ту адресу таку вводите, яку раніше на цьому сайті не використовували, і таку, до якої маєте доступ, тому що вам буде надіслана листа на цю електронну пошту. Так, можна скопіювати електронну пошту. Далі ми пишемо прізвище, ім'я. Тут же використовуємо англійські букви, українські букви. Так, для пошуку вас у системі використовується саме ваша пошта. Харків і Україна ми не змінюємо, натискаємо «Створити запис». Якщо є якісь помилки, то ми ось їх можемо наблюдати. Перша помилка – цей логін вже існує, оберіть інший. Ну, тоді я просто додам цифри. Можна повністю змінювати, можна цифри додати. Так, логін, електронну адресу, пароль також треба запам'ятати, десь записати. Подивіться, у мене вже електронну адресу я таку використовувала, раніше реєструвалася на сайті, тому система не пропускає мене. Написано, що ця електронна пошта вже зареєстрована. Можливо, ви створювали обліковий запис у минулому. В такому випадку можна спробувати пригадати пароль від коли ви раніше реєструвалися, або скористатися іншою поштою. У мене є інша пошта, тож я її використаю. Я її просто скопіювала адресу цю і вводжу ще раз. Знов таки натискаю «Створити запис», і отут в мене дозволено тільки символи низького регістру. Це означає маленькі букви. Виправляю цю помилку і натискаю «Створити запис» знов. Так, комп'ютер мені пропонує зберегти логін і пароль. Так, якщо ви на таку сторінку ми потрапляємо, що на вашу адресу електронну було відправлено листа з інструкціями із завершення реєстрації. Тобто реєстрація ще не завершена. Якщо ми натиснемо пароль, то бачимо, що ми вийшли. Так? Значить, ми заходимо до своєї поштової скриньки, бачимо листа від онлайн-університету майбутнього і бачимо тут посилання. До речі, якщо лист одразу не прийде, нічого страшного, може пройти певний час. Також, якщо лист може потрапити у папку спам, то теж її перевірте. І от в мене все, реєстрація підтверджена реєстрацію, тобто я можу продовжувати працювати на сайті. Ну, зараз я вийду з сайту і спробую зайти ще раз. Для входу на сайт треба використовувати логін і пароль, який я вводила при реєстрації. Логін в мене Анна 123. Ну і пароль той, який я використовувала. Натискаю «Увійти». Все добре, ще раз комп'ютер пропонує зберегти, можете зберегти. Тоді автоматичний буде вхід на цей сайт здійснюватись. Все, реєстрація завершена. Всім дякую.